Друзі, всім привіт! Все, заключна у нас четверта серія нашої велопрогулянки. По секрету скажу, дерева свободного не знайшов. Знайшов свободний забор, і то. Чувіха з собакою гуляє, кашляє спеціально, щоб я закінчував свою процедуру. Так, ну що, парк Перемоги я вам показав. Подивіться прошлі серії. Кого цікаво, блін, думав так бака, обод. Думав, пробив колесо, а воно в мене ж перекачані трошки колеса. Що там мутив? Якийсь супер-пупер напій. Так, вертаємося к тому, що я почав. У нас четверта, получається, серія велопрогулянки. Третя була серія, це парк Перемоги. Друга серія — це центр міста. Перша серія — це з Половок ми в центр міста добирались. І заключна серія, ми повертаємося додому. Щас через сквер Пушкіна. Потім, я думаю, по Чапая, на Юровку. Блін, я взагалі не шарю тут, як в таких приколах їздить. Дивіться. Цей того пропуска. Ця його пропустила, той поїхав, той не ходив. Дивіться, ну взагалі це по кольцу. Як його їздить, взагалі не шарю. Так що дивлюся, щоб машин не було, та й погнав. Ця серія вже вийшла в понеділок. Хоча, блін, треба було в ту вулицю поїхати. Я так хотів. Постійно забуваю туди нирнуть. У нас сьогодні неділя, 21.09. Ну, відео я це викладу вже, ви його дивитеся в понеділок. Другу, третю, четверту серію я викладу в понеділок. А сьогодні, я надіюсь, викладу тільки першу.
Так що ото такі діли. Хто дивиться мене спочатку, з першої серії, я там все пояснив, все розказав, що в мене по плану. Одне в мене тільки четверта серія повернення додому, я не знаю, як буду повертатися. Це ще одне. Ну, я вирішив таким путем. О, як тут спокійно. Тут люди ті, що живуть вокруг чи около всього этого скверу балдеють. Ну, що там, під'їжджати не буду, Пушкіна ж нема, щоб вам показати. Колись ми під'їжджали. Я вам показував. Оце теж тут, думаю, тут не одностороннє. Ні? Так, зараз ми. Коротше, виїдемо там, де нам надо. Десь. 5 часов вечора. Я катаюся вже, мабуть, 5 часів. Так, ми по главній чи ні? Ага. Як я не люблю ці всі приколи. Так, нам надо сюди. Тітки. Бібіп. Кофе, бібіп. Перше бібіп не сработало. Так, для таких, як вони, бібіп не срабатує перший раз. Потім буду включати свій велодзвінок. А, шпіц, блін, я ж забувся. Тоді ж, що мені подобаються пси. Джек Рассел, і забувся, що я називаю лисиця. Лисиця — це я називаю шпіца. Щось вообще вже. Всі не наближе в центрі, в кафешках туся, тут людей вже мало. Коротше, 5 часів, да, ми прокаталися. Три кусочка, брешу, два кусочка стрім. Ні, три кусочка стріму. Я потім їх поудаляю, ви подивитеся такі. Біля співучого поля, тобто на співучому полі, ото саме такий бомбезний стрім.
Ми його залишимо. А так, ті, мабуть, я поудаляю. Зараз, коротше, по Чапаєва їдемо додому. На Юрівку і на Половки. Все, маршрут я вам сказав. Кстати, стає прохолодно.
А ви не
5 часів вечора, я вже вам казав. Мадемуазель грозилася там гарячі бутерброди зробити. Якраз вони в мене будуть на стрім. Ну, це відео вже вийде, коли стрім вже пройде. Наверно, по дорозі я зараз газану. Бо там або переход. Короче, некомфортно. Через переходик. Ну, в принципі, можна об'їхати. А сьогодні забувся сказати, сьогодні зустрів підписників на моноколесах, так що їм привіт. І ще когось я зустрічав знайомих. Я вже не помню. Бо прийшлося відключитися. А, ну то знайомого зустрів, де я колись проживав. Він там теж уже не живе. Трошки заранше сьогодні прийшлося відключитися. Блін, откуда вода? Хтось включив дворники і, походу, на мене вони польопали. Надо щас очки. А може, то не дворники, то може хтось плюнув з окна. Так, я думаю, кому направо мене. А, так а чого я туплю? 5 секунд. 3, 2, 1. Там вже по Чапаєва. Я щось тупанув. Щас я не пойму. Чи мене проглючило, чи в натурі бризнуло. Давайте на всякий случай. Знаєте, як включають миття фар, воно бризне. Блін, тут я вже повністю зажав. Що ж? Не на кріплення, в мене трошки попутані кріплення, тобто зажими.
На базарі затишшя після неділі. Ще картофель можна купити мішками по ходу. І кавуни в них по 10 гривень кілограм, я бачу від селян. Бачите? Так, окей. У нас це все не цікаво. Так, зараз нам треба викласти першу частину відео і провести стрім по плану. Що воно тормозить? Я думав, воно повертати буде, воно непонятно, що воно хоче. О, тут що це тут дорогу будуть робити? Алло, повигризали. Кстати, оце, що вони вигризли, воно може залишитися до весни. Вони не будуть нічого робити. Тобто така фігня практикується. Колись на Половках отак повигризали кусками, і воно до весни осталися ті ями. Вони потім наповнювалися водою, машини туди встрявали. Ну, коротше, була жесть. Так, це направо, нам налево. Нам налево. Ого. Нам налево. Чи до лева. Так, он наш фольц. За тим, що нам треба їхати. Да. 5 годин, а вже так. Безлюдно. І трішки прохолодно. Ну так, трішечки. Так, щось в мене вилка. Як їхав, взагалі була нормальна, це щось задубіло. А ні, все, трошки працює. Скоро я доберуся та розберу. Ох, бунер.
Так, що тут у мене? Балон, телефон, ключі замком на місці, камера тут. В принципі, все норм. Ай, блін. Він мене типа пропускав, ну окей. Ік. Так не люблю тормозити на світофорах, хочеться пролетіти же. То мене там дев'ятка пропустила. Щоб я нирнув, чи Таврія, не пойму. Я не шарю так сильно в машину. Так, по образних этих загальних питаннях, марках, значках, шарю по значках. Що ти притормозив? Хотів, щоб я тебе підтаранив чи що? Ай. Мітсубісі! Чи Мітсубіші? Таврія. Так, трошки перекачані колеса, але я їх уже спускати не буду, вони самі по собі спустяться, відпустяться. Так, красний, ну ми зараз якраз долетим, буде зелений. А, щось кусає. Короче, там чувак, походу, тупить. Це на Mitsubishi, правильно казати. А ні, то Volvo. Чи то на світофорах так і надо. Не спішить. Завтра понеділок. Подивитесь це відео останнє і передостаннє.
В принципі, завтра нема смислу нічого знімати. Так, а на жовтий ще можна пролітати? Бо я на жовтий тільки що пролетів. О, байкери чи що. Оце латки як зроблять на дороги, так хоч всі, хоч падає, якісь, получається, впадини. 41, оце зараз ми їдемо на три поділки заряда. Так що нормально. Для полтавських доріг хватить з головою. О, ззаді нікого нема, прикиньте, можна по центру. Що значить неділя? Багато букашок зараз літає перед сном. Фу, мошка якась. Це що, від жари? Всі боялися саранчі в Полтаві, бачите, її не було. Ну, якісь букашки. Чи метелики, що воно таке? Пару раз мені в очки бахнули. Так, зараз я хочу на праву сторону так перескочити, щоб не заморачуватись. Пім-бім-бім-бім-бім-бім. Що так медленно їде цей чувак слева? Отут люблю я переїхати. Так, там в АТБ мадемуазель з'їздила, я думаю, шанс щось добрати, но я думаю, мені нічого вже не треба.
Все в мене, в принципі, є. Бо буде передоз. Якщо я ще щось зараз докуплю, вони і так там 4 банки пива, 2 лайма. Якщо я ще щось ще зайду, возьму, буде передоз. Передоз. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Всім вам.
Красавчик. Ну, давай, давай.
А, там это, патрулька когось хлопнула за порушення правил. Всім вам мирного неба і тихої ночі, а то я відвлікся. Ох, в них і звукон. Тр-тр-тр-тр. Я когось хочу тормознути. Жесть. Так, за 18 хвилин ми долетіли. Коротше, з того моменту, як я включив відео, до цього моменту, що ми зараз на Половках біля АТБ, 18 там з чим-то, щось таке. А, брешу, 19:51. Коротше, 20 хвилин. З вітерком. Кстати, був зустрічний вітер був. Повітря. Так, все, давайте, пока-пока.